І першим кандидатом на розправу, шуткую, звичайно, на чесний суд, постає Mercedes-Benz CLA 250 2020 року, одного з найпопулярніших преміум-седанів, які потрапляють до України після ремонту в США. На перший погляд, це супервигідна покупка за 32 тисячі 900 доларів, адже машина виглядає стильно, сучасно, дефектів жодних не бачимо, а пробіг у 71 тисячу кілометрів – це зовсім небагато для 2020 року. Але чи не приховує це оголошення якихось серйозних нюансів з автомобілем? Не хвилюйтеся, ми з цим розберемося. Спочатку дзвінок власнику. Подивимося, що цікавого він нам розкаже про це авто.
Ви телефонуєте до продавця на Авторіа.
Ого.
Алло.
Алло, вітаю вас, пане Роман. Я щодо Мерседесу 2020 року. Продаєте ще?
Да, є такий.
Вона ж з США, і цікаво, які були пошкодження. Так на фотографії бачив, що передня частина.
То, що по фотографіям було, все там відновлено, все по оригіналу, якби машина повністю справна, готова до будь-яких перевірок на СТО.
Ну, а що робилося?
Бампер точно мінявся передній. Ну, все, що, дивіться, це комісійний автомобіль, тобто там все, що було пошкоджено з Америки, було все замінено повністю.
А безпека стріляла чи ні?
О, чесно, не скажу вам зараз, не пам'ятаю, треба подивитися по фоткам з Америки.
Добре, дякую вам, гарного дня.
Навзаєм, до побачення.
Отже, продавець стверджує, що пошкодження несерйозні, все відремонтовано, все по оригіналу. Але давайте подивимось на ці пошкодження більш детально через Bidfax і Carfax. На аукціоні IAAI цей автомобіль не був проданий з першого разу. Його виставляли на торги цілих 5 разів протягом грудня 2023 року. І кожен раз він не знаходив покупця, незважаючи на те, що ціна стартувала з 7 тисяч доларів і піднімалась до 9 тисяч 375 доларів. Це вже має викликати питання, чому так? Чому не змогли продати його на аукціоні за таку низьку ціну? Пошкодження цього авто, які вказані на Bidfax, є досить серйозними. Передній удар. Зрозуміло, що для CLA 250 будь-які пошкодження передньої частини можуть включати не лише косметичні дефекти, але й ушкодження важливих елементів підвіски, рами або системи управління. У цьому випадку, навіть якщо бампер і решітка радіатора були замінені, могли бути пошкоджені більш складні компоненти, такі як підвіска, куліси керма, системи безпеки, як от подушки безпеки, які потребують детального огляду. Нам не відповіли, чи міняли вони, чи були стріляні, чи ні. І, звісно, електроніка автомобіля, яка може постраждати при ударі в передню частину. Тепер давайте порівняємо з нашим варіантом. Mercedes-Benz CLA 250 2020 року на Copart, який ми можемо привезти за 23 тисячі 500